Ви не побачите здивоване лице. Я вам хочу сказати, що ось таких е, пакетів а, в мене лежить до стобіса багато. Там прийшла одна е, посилка, яку я купував, і там було, ну, пакетів з тридцять отаких. Це буде печально, якщо там вправду скрізь будуть отакі е, книги. Так, ну поїхали. А, Микола Віногровський, п'ять повістей. Ось така книга. Так, далі Михайло Коцюбинський «Дорогою е, ціною». І Василь Бережний «По спіралі часу». Складно читається там. Така вже, видно, юзана книга, прям капець. Окей. Не знаю, я ж я вам кажу, ну, гривень сто орієнтовно. Якщо там немає чогось сверхрідкого, най буде. Так, і остання посилка на сьогодні. Так. Окей. Багато пакувальної штуки. Серйозно. Стільки пакувальної штуки раді цього. Ну, це тарілка, якщо що, друзі. Блін, вона важка хана. Я вам, щоб не збрехати, ну, ну не знаю, ну, ну кілограма два точно є. Така тарілка. Ще ця пінопласт. Ну, що це, хрусталь у нас, да? Ота, отака хрусталева. Не знаю, зачем так роблять, але багато хто так робить, коли посуд знаходить. Так, ну зразу скажу, клейм ніяких нічого немає. Отака тарілка, отак вона виглядає. Окей. Таке у нас завершення. Ціну ви побачили. Хотів би сказати, ми йдемо далі, але ми йдемо до наступного випуску з вами. Всім дякую, друзі, за те, що додивилися до кінця. Нагадую, якщо вам щось сподобалось, пишіть, забирайте практично за безкоштовно. Дякую.